Комплектація нового цікавого радіоконструктора. Це чотири на чотири, коротше, куб. Красивий гарненький куб має вийти. Знизу у нас припаються чотири світлових діода, таких мигаючих. І просто змінюють колір самі по собі. Зверху ж у нас три де конструкція буде з таких трьох вивідних світлових діодів. Ключок, комплектність і ніде жодної схеми, як що припають. Це дуже погано. Тож будемо за допомогою інтернету та фантазії розбиратися, що куди. Плата двохстороння, контакти лучшені. Доволі якісна, хороша плата. Живлення п'ять вольт, кабельочок в наборі, а от вартість, вартість доволі собі великувата. З корпусом згоден, але без корпуса це вартість висока. Ось так цікаво у нас. Колодка і мікросхема. Причому провідки не погнулись. Номер пакувальника понятно. Давайте запаяємо чотири резистора. Не по один кілоом, два конденсатора постійної ємності на двадцять два пікофарада. Також можемо спокійно запаювати резонатор. Він теж не має полярності. Конденсатор точно так само, як електролітичний конденсатор, точно так само, як світлові діоди. Мінус короткий провідочок, плюс довгий на мінусі у нас є позначка мінус, на схемі він позначається просто заштрихований мінус. Світлові діоди, бачимо, плюс у нас довгий, мінус короткий. Також на мінусі у нас виємка є. І ця ж виємка теж зображена на платі. Тільки ці чотири світлові діоди ставимо через ось такі, щоб не впритул. Цікаво з ножками виходить. Три короткі, ой, три довгі, одна коротка. Да, не знаю як. Чому так? Чомусь вийшло так. І провідочок, щоб додатково підпаювати деякі слої. Почнемо із оцього, потім перейдемо до іншого. А, і ось оце поставимо. Як у нас воно ставиться, ці піни. Я гадаю, що ні в кого не виникнуть жодних проблем по спаюванню цієї плати. З цього боку припаяв лише ось ці роз'єми під світлові діоди. Тут хоч і з цього боку, тут теж з цього боку, та я все одно їх припаяв на нижню сторону. Що зробив я з цією ножкою однією короткою? Підставив туди якийсь кусочок пластику, щоб було більш-менш рівно. Значить, по ключові припаяно. Видно ключик справа. Так же ж само поставимо.
Ну, я гадаю, хто зібрався паяти даний конструктор, вже має досвід спаювання і всі будуть дивитися відео саме, щоб дізнатися, як правильно спаять ось це. Перейшов до світлових діодів. Світлові діоди мають два кольори – блакитний та червоний. Значить, дивимося. У нас виводи мають різну довжину. В цих світлових діодах найдовший вивід – це мінус, це центральний вивід, спільний мінус. Да. Чому він довгий, а не короткий? Не знаю. Він мав би бути самим коротким. Далі, зліва, ліворуч у нас блакитний колір з найкоротшим провідником і середньої довжини провідник, справа це у нас червоний. Що стосовно, коли встановлюємо їх на саму плату. На платі у нас є позначення. Позначка Blue, буква Б плюс показано, і R, Red, червоний. Тоже плюс. Центральний провідник, центральні провідники спаються у нас спільно. І потім у нас тут теж вони будуть посередині ставати. Ось так по логіці має бути і виглядати перший ряд. Вони вставляються дуже надійно, вставляються, не виймаються. А для того, щоб не було перекосу, коли я загинаю, то інший провідок скусить. Ось так спереду повністю припаяно. Тепер по тому ж самому принципу починаємо спаювати другий поверх. Готовий уже і другий ярус. Зверніть увагу тут, як воно спаяно. З'єднано подвоє. Чому я вирішив, що їх треба так з'єднати? Тому що тут плата перевернута і бачимо з лівого боку видно, що вони з'єднані іменно так. Тож два наступних поверха теж так само з'єднуємо. Усі чотири яруси спаяні, вигляд ззаді, вигляд спереду, ззаді рівніше, ніж спереду, вигляд з одного боку та вигляд з іншого. Я не паяв під лінійку, не замірював, просто так приставляв, тож вийшло досить кривенько. Я гадаю, що в темноті це не буде видно, коли вони будуть мигати, що вони криві. І так, хотілося б більш детальніше по з'єднанню пройтись. Бачимо, що у нас кожен ярус з'єднаний ось так. Тепер нам треба правильно їх з'єднати ось отут. Підпаяв другий ярус. По якому принципу я це робив? Значить, дивимося. У нас іде пін двадцять сім Далі двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири. Ну, по логіці, якщо перший це двадцять сім, значить другий у нас буде двадцять шість, третій, понятно, двадцять п'ять і двадцять четвертий це останній четвертий буде. Що з цієї сторони? З цієї сторони ми бачимо, що це пін двадцять три у нас. Причому як цей двадцять три, так само і цей двадцять три. Точно так само і тут підписані одинаково. Відповідно, тоді у нас виходить, що беремо пін двадцять два це другий поверх, двадцять один третій і двадцять це четвертий поверх буде. Я взяв виводи з резисторів і світлових діодів откусені, підпаяв їх так, щоб не було помітно, бо ця проволочка сильно яскрава і сильно помітна. Повністю допаяв уже. Бачимо, що самий крайній у нас провідок вгору, центральний тут і цей тут. Ну, може трохи проспливається, ну уж такий фокус. Тепер можна ввімкнути і подивитися, як працює. Світить досить яскраво, вимкнемо світло.
Выключать телефон. Там если машинка, ты тут оставил.
Зараз вимкнемо ще спалах на телефоні. Повністю світло кругом повимикали. Даже не знаю, з якого боку, з якого кута його знімати. Ну, режимів тут дуже багато. З усіх кутів якось плаває. Я довгенько сидів, дивився, хвилин так сім. І воно постійно щось нове, нове, різне, різне. Тобто я повністю все знімати не буду. Но режимів тут по миганню дуже багато.
Другого ключ.
Знизу якось не в тему мигає взагалі. Мабуть, без того, що знизу мига, було б даже краще. Оце взагалі класно, так, з вугла на вугол. Ну, ще кольори міняє. О, то, що є червоний, блакитний, ще є рожевий, розовий, помаранчевий. Доволі цікаво виходить. Там типа падає чи що. Ну, в общем, іграшка доволі цікава, таке, як для ночника сильно мерехтить, я теж не знаю.
Як біля акваріума ставить чи що. Ось така іграшка.